Як завжди, я Платон і Сантульки. Сьогодні ми будемо Muscle Legends грати в Roblox. Але що це таке? Я вам, звісно, не покажу, щоб ви не знали, де я живу. Але тут просто якийсь снігопад. Вроді би квітня вроді би скоро літо мало початися, а не зима. Я так то вже канікули хочу. <laughs> Хто хоче, щоб канікули були, коротше, скільки ви хотіли б віддихати. Доставте лайк і підписуйтесь. А не безконечну зиму, де ти постійно вчишся, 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 вчишся. Або хоча б кожен день фізра була б. Тоді б краще було б. Точно краще було б. Я, коротше, зворував сьогодні маску Спайдермена. Він хотів зніматися на моєму каналі. А так то я йому не дозволяв. Вот. Маску. Ну, якщо. А якщо серйозно, то це мені Миколай подарив. І так, друзі, підключаю наушники. Все, я підключив наушники, зараз будемо тепер нормально грати. Де Muscle Legends? Сьогодні, певно, Денис з нами не буде грати. Сталося, коротше. Щось там мама з бабусі казала дібрати в нього щось там. Коротше, не поняв так. Ну, це ж сімейні розборки, ви знаєте. Muscle Legends сьогодні будемо грати ви. Короче говоря. Я ж тут такий огромний. Неправда, в мене не 200 Б. Не обманюйте моїх зрителів. Ах, ви ж какашки, обманюєте. Не поняв. Це норма? Мені здається, ні.
Я пану камеру це от закрию, бо мені трохи буде це мішати грати. Ну закрийся! Камера закрийся. О, молодець, нарешті. Вже думав ніколи. Нікола Тесла. Йоу. Йоу, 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 йоу. Ой, якийсь чувак грає, я взагалі не знаю. От хова-ха-ха. Йоу. Ха-ха-ха. Короче, я не знаю, що це за чел в мене в друзях. Але я його щось прийняв в друзі. Я хз чого. Хз. Хас. Хас. Я пробую. Ви зараз наблюдаєте, як я. Да, я такий огромний. Мене прям тільки що вбили. Офигеть. Ну, будь ласка. Ну, люди, можете не вбивати мене? Бісять! Реально бісять мене. Я ж плюнув на камеру. Вибачте. Грати неможливо, серйозно. Та ви издеваетесь? Скрути. Ти вже написав один. Боже, один пишу. Та ж я один написав. Боже, якесь я не знаю. Ну, я не можу на цьому сервері грати більше. Я не можу, серйозно. Я постараюсь зараз на такому сервері, де немає навіть людей, грати, бо я не можу з цим справитися. Вони тупо вбивають.
Це реально тяжко було. Чого я? Вау. Як я говорю. Все прекрасно. Я говорю як. Я не знаю, хто навіть.
Та йома, яка довга загрузка, я серйозно не знаю, як тут грати. Перезаходимо, коротше.